Зранку 11 січня бердичівляни залишились без води через прорив трубопроводу водопостачання діаметром 500 мм у центральній частині міста. Директор КП «Бердичівводоканал» каже, імовірною причиною є поважний вік водогінних, каналізаційних і водопровідних мереж. Негативну роль зіграла і погода.
Зараз складно сказати, так, що произошло в самом деле. А да, складні умови, мінус 15, мінус 16 градусів, можуть за собою, ну, що сталася така ситуація аварійна, що може перелом, може ще щось.
Однак достовірну причину наразі фахівці назвати не можуть. Через це важко прорахувати і вартість ремонту.
Може бути встановлений хомут, да, нержавіючий. Це може встановлений бути ущільнювач чугунний, да, може потрібно буде кусок труби замінити, там вже це ще удорожає. Тобто на даний час я вам сказати нічого не можу.
Над проривом трубопроводу працює дві аварійні бригади.
Техніка залучена вся МКП «Бердичівводоканал», це трактор, це асенізаційна машина, це транспорт, який перевозить бригади. От, якщо треба буде, буде ще задіяна друга техніка. Ну, на даний проміжок часу ми поки ведемо поиски і розкопки труби.
Роботу аварійної бригади ускладнює щільний рух автомобілів, адже прорив стався у центрі міста.
Всі їдуть, не дивлячись на знаки, і ми їм заважаємо, вони нам трохи заважають.
Аварії на трубопроводах у Бердичеві стаються щодня, розповідає директор КП «Бердичівводоканал». Однак така масштабна уперше. Наразі терміни тривалості ремонтних робіт невідомі.
З початком нового року захворюваність на ГРВІ на Житомирщині зменшилась майже на 5%. Вперше за 2 місяці показник в області нижчий за епідемічний поріг. Про це розповіли у Центрі контролю та профілактики хвороб.
Зрозуміло, що випадки реєструються, і всього у нас зареєстровано 6981 людина захворіла. Це практично перший раз така кількість, найнижча кількість захворілих за тиждень практично з початку епідсезону. За минулий тиждень у нас госпіталізовано 243 людини.
Зокрема, близько 50% хворих – діти. Кількість випадків COVID-19 також знизилась. За минулий тиждень зафіксовано 240 хворих та 2 летальні випадки. Епідеміологи наголошують і на важливості щеплень.
Щеплення допомагають уникнути важких ускладнень, летальних Ускладнень, і саме щеплення показані особам з групи ризику, а найбільш важко хворіють це люди старше 60 років з хронічними захворюваннями. Щеплення проти грипу у нас з початку цього епідсезону проведено 3283 особам.
У першій центральній міській лікарні кажуть, коронавірус не зникає. Щодня вірус діагностують одній-двом особам. Наразі в інфекційному відділенні перебувають 24 пацієнти. Більшість хворі на ГРВІ. Особливо під загрозою знаходяться люди з хронічними хворобами.
Це пацієнти з хронічними серцевими хворобами, з захворюваннями легень, ХОЗЛ там і так далі. Пацієнти, які хворіють на рак, які отримують специфічну терапію, і будь-які, ну, хронічні хвороби в стані суб- і декомпенсації, тобто вже запущені. От саме для цієї категорії і вікові пацієнти окремо.
Директор лікарні каже, рекомендації для запобігання хвороб залишаються незмінними – уникати місць скупчення людей, вакцинуватися та вже хворим одягати маску. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Як встановили правоохоронці, двоє мешканців Житомирщини віком 23 та 38 років налагодили незаконний канал з переправлення через державний кордон України військовозобов'язаних шляхом виготовлення для них підроблених документів. Оголошення про свої послуги останні розміщали в соціальних мережах. Кожен з клієнтів перераховував на банківські карточки підозрюваних від 800 до 1000 доларів США. Зловмисників було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчим було оголошено підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 7 до 9 років.
Напружена гра на полі, дух командної єдності та овації глядачів. У ліцеї номер 7 міста Житомир відбувся фінал чемпіонату з баскетболу. Участь брали учні 8-11 класів.
На відео 13-річний капітан баскетбольної команди ліцею номер 3 міста Житомир Назар Бойко. Юнак у спорті вже 5 років. Хлопець ділиться, без конфліктів на полі ніяк, але найефективнішим методом їх вирішення є розмова.
Іноді буває таке, що ми не можемо зібрано грати, але з часом то ми вирішуємо, ми любимо брати тайм-аут і обговорювати всі ситуації, які неправильні.
На чемпіонаті команда Назара посіла перше місце та отримала перехідний кубок.
Якщо ми говоримо про цей шкільний чемпіонат, то ми його започаткували на подальші роки. І ви сьогодні бачили, що був вручений команді переможців ліцею номер 3 перехідний кубок. Це говорить про що? Це говорить про те, що за цілий рік кожна команда, яка приймає участь, вона дбає про те, щоб цей кубок залишився в неї.
Такі заходи є поширеними серед юнацтва, адже молодь продовжує займатися спортом і хоче здобувати заслужені перемоги.
У нас сьогодні в місті Житомирі така сітка гуртків, така можливість і в дитячій спортивній школі, і в позашкільному закладі, що ми будемо підтримувати і розвивати це настільки, скільки буде бажаючих в дані гуртки.
Єгор – вихованець дитячої юнацької спортивної школи номер 1 міста Житомир. Баскетбол грає вже 4 роки. У фіналі чемпіонату його команда посіла друге місце. Юнак не засмучується і наголошує на важливості подібних заходів та спорту в цілому.
Розвивається баскетбольний світ в Україні, в Житомирі. І у всьому мірі це в світі це набагато краще для молоді, бо вони грають, вони прогресують, вони виграють, прогресують знову.
Подібні чемпіонати планують проводити на постійній основі, щоб залучати більше дітей та підлітків до спортивного життя. Каріна Ліщинська, Ігор Литвак, телеканал СК1.
5 років ми вже разом з Державною службою оцінювання якості освіти проводимо сертифікацію педагогічних працівників. І всі 5 років досить великий відсоток зареєстрованих педагогічних працівників Житомирської області, вони успішно проходили сертифікацію, ставали сертифікованими вчителями, експертами, впроваджували в свою роботу і в роботу своїх колег або працівників інших навчальних закладів основні такі положення нової української школи. І це дуже важливо, що на державному рівні є така увага до дуже відповідальної, тяжкої роботи педагогічних працівників. У 2024 році ми продовжимо процес сертифікації педагогічних працівників, і вже 15 січня почнеться реєстрація бажаючих учасників. Це добровільна справа.
Квота Житомирської області невелика, це всього 155 місць, і можуть подати на сертифікацію вчителі початкових класів, вчителі української мови та літератури, математики і вперше в цьому році вчителі історії. І ми плануємо провести перший етап сертифікації, безпосередньо тестування, за що ми відповідаємо. 9 березня ми проводимо тестування. Потім всі педагогічні працівники вже будуть співпрацювати з Державною службою якості освіти у Житомирській області. Вони пройдуть самоаналіз, а потім буде відбуватися вивчення безпосереднього практичного досвіду роботи даних працівників.